Саме з цього місця ще у другій половині 13 століття розпочав свою благородну історію скит Манявський. Отут таке місце, що я би лишився. Тут свіжо.
Файно, лавочка є, можна лавочка на
Вважайте, що каміння слизьке це.
То куди, наверх, внизу?
Та донизу підійшли, доторкнулись до каменя. Та як всі...
То не дальше?
Га?
То не дальше?
Ні, це оце.
А що дальше?
Далі маршрут іде.
А який?
А я знаю на якусь гору 500 метрів.
Може, піднімемо?
Ні, я без рюкзака не піду. <laughs> Бо води нема, ти що?
Чого? Так вот?
Hello, кентафурики. Сьогодні наша така подорож невелика розпочинається із дуже такого намоленого місця, як Манявський скит, чоловічий монастир і блаженний камінь, саме біля якого я зараз знаходжуся. Нині неділя, гарний день. Спекотний, я б сказав, день.
Але тут свіжо. Джерело. Ось і сам камінь, до якого приходять люди, паломники з усього світу. Загадати, помолитись і лишити, навіть залишають різні записки. От, різні. Залежно, що потрібно кому. В основному за здоров'я. Ось і тут різні викарбувані старі і сучасні петрогліфи, як то кажуть. Ось такі різні. Ось такий камінь великий-великий. Ось, а ми сьогодні дружньою компанією вже в третій раз поспіль їдемо разом, подорожуємо мальовничими, як то кажуть, куточками нашої урідної, милої неньки України, відкриваючи для себе незвідані краї, а також досліджуючи природу наших Карпат. Ось. Мої десь пішли десь до гори. Я не годен, я трошки замучений за робочий тиждень весь. Працюю багато, працюю, але час від часу все-таки виїжджаю, як то кажуть, на природу, щоб помилуватися, насолодитися краєвидами та набратись нових сил на новий робочий тиждень. Ось. Після цього ми будемо їхати в такий теж досить цікаве місце, як Манявський водоспад. Само собою, як може бути село Манява без водоспаду. Тому не переключайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Щоб ви розуміли, дорога до Блаженного каменя розпочинається невеличким підйомом від самого монастиря і до гори йде. Сюди бажано приїжджати в сонячну хорошу погоду, тому що дорога кам'яниста і ґрунтова. Тобто, якщо буде дощ або після дощу, буде доволі тут слизько і буде некомфортно. Ось, а я вже спускаюся, десь пішли. Христина пішла десь, повела компанію, банду зовсім інший бік, десь до гори. Я спускаюся, я хочу почилити, чисто походити. Тако на свіжому повітрі, нікуди, ніякі підйоми, тут і так було важко доволі йти. Відчувається все-таки втома. Ось, бо я спускаюся до монастиря. Не знаю, куди там вони пішли, там виходу немає. Ну, нехай хай їх Бог милує, як то кажуть. Ось такі тут переходи різні. Тут, напевно, коли сильна гроза, бачите, повимивало ґрунт, річка, потічок. Ось і тому такі тут мотиви. Ми так легесенько-легесенько спускаємося. Дальше.
Графа. Графа. Графа.
Ні, робить, він їхав на реалізацію туди там машина була куплена.
Палицю треба?
Ти би був військовим, наприклад.
Кидати палицю? Перша перешкода на цьому маршруті. А ми вже йдемо дорогою на водоспад. Тут зараз будуть проїжджати на таких всяких джипиках. Я навіть такі ще не бачив. Сузуки. Ох, ти диви, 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 як реве. Oh my God. Чікендер. А ці вирішили обійти другим боком. Сама легша дорога. Бо тут рятує палиця в будь-якому випадку.
Я тобі йду з тобою за руку.
Так, водоспад.
Що ми вниз?
Та водоспад там внизу.
А як вам так дали?
Схований між цими скелями.
То просто так багато народу.
То що, ви не... Бо якщо наверх, то наверх ми йдемо на водоспад. Ну, зверху будемо. Там, до речі, є чан невеликий.
О, то йдемо на гору.
Там, я не знаю, ну вроді був. Що, малий? Водоспад Манявський людей небагато.
Він тут як не виходить.
Що ми робимо? Давайте поїмо вже якісь маківники, які я не взяв, медівники. І вернемося, але пізніше. І тут самий головний великий. Ми поки що зверху. Ось така краса. Туди. Туди краса така. Неймовірна просто. О! Самий найвищий рівнинний водоспад в області. Це Манявський. Понад 20 метрів висота падіння води.
Не знаю, що не можу, не знаю, не можу.
Сіганувся.
Ей!
Любов то сон, мені щоночі не сниться.
Не аж так далеко.
Дивіться, бо вас покажуть по новинам. На номер не...
Я бачу.
Сігани вниз давай швидко. Як та хвиля, сама перша і єдина.
Зараз він тако скользить і мене вбиває і
<laughs> Манявський водоспад йде повним ходом. Багаття горить, дурість пливе, здоров'я є, палички робляться, зараз буде зефірка. Що тут ще сказати? Ула-ла! Я пердоле.
Я лише роблю цей рух, типу, я тако роблю і так він підходить до мене, я розумію.
Рух. Рух. Нічого собі у вас тички!
Тобі не подобається.
Що такі великі?
Великий?
І ви на нього як хочете населяти?
У нього своя методика. Кожного додіка.
Своя методика, та?
Да.
Це правда золоті слова. Насправді.
Що тобі щось не цей во?
Що?
Не подобається тобі щось?
Ні? Мені все подобається.
Ну от. Ти не будеш зефір?
Що пригорить?
Я не.
А чому?
Штучна хімія, не можна.
Вроді його можна їсти.
Не можна. Ні, але пальоний можна їсти. Пальоний смачніший.
Там желатин є.
Ну, бачиш.
Желатин?
Так.
А. Я на секунду зависла з думкою, як мені його вбити. Мені цю палку запхати через нього, чи мені взяти Мар'яновий ніж і його на кусочки розрізати, чи як мені
Комара? А ніж ти як хочеш розрізати кусочки?
Бач, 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 Віталік, я ще добра.
його розрізати на кусочки?
Ніколи.
Треба їм перше зробити їду.
О, тоді да. І то забирати не можна, коли зробиш.
А потім дивитися, як вона їсть смачно.
Походу той зефір мені вниз пішов.
Добре, що зефір, а не щось інше.
Зараз можу кулак тобі скидати, якщо хочеш. Хочеш?
Їбаш.
Виконуй свою місію. Ти промахнулась.
Я не замахувалась.
Тебе приціл збився.
Я плюс.
Треба піднастроїти.
Давай я на тебе там настрою.
Вау! Як красиво! Оце топ! Що найголовніше, що немає вже майже тут нікого. Ми дочекалися цього моменту, щоб не було туристів. Спочатку сидячи на верху, чиливши, палили багаття. Зараз ми сюди піднялися до цього неймовірного місця. Разом з вами кінтафурики. Це є Манявський 20-метровий водоспад. О, о, вау! Але він бомбезний. Та ти що? Та ти що? Вау!
Вау. Могутній водоспад. Чібана.